Всім доброго дня! Це відео буде про Tax Free. Ви, мабуть, вже чули про це поняття. І так, що таке Tax Free? Tax Free – це система, яка повертає туристам податок на додану вартість. В багатьох державах уряд оподатковує додану вартість товарів та послуг, а потім гроші за сплату податку розподіляються між потребами населення, освіта, медицина, інфраструктура, міст тощо. Туристи також сплачують П Д В в магазинах, але в майбутньому гроші не повертаються до них в іншій формі. Тому мандрівники, які відвідують країну, де стягується П Д В, мають право повернути частину вартості покупок. Величина суми, що повертається у всіх країнах, відрізняється, оскільки скрізь застосовують різну процентну ставку податку. Від семи відсотків в Сінгапурі до двадцяти семи відсотків в Угорщині. Повернути гроші турист може в аеропорту в службі Tax Free Cash Refund або в національному банку, який є партнером системи Tax Free. Якщо ви чули про Tax Free, напишіть, задоволені ви послугою, якщо користувалися. Дякую за увагу.